Нова лінійка компонентів Bosch для професійного обслуговування систем кондиціонування авто. Компресори Bosch пройшли суворі випробування, забезпечують надійний тиск і циркуляцію холодоагенту та сумісні з його найпоширенішими видами. Радіатори Bosch стійкі до атмосферних впливів завдяки ретельним випробуванням на герметичність та мають високу корозійну стійкість відповідно до високих стандартів якості Bosch. Осушувачі Bosch надійно видаляють вологу й домішки з холодоагенту та мають тривалий строк служби. Розширювальні клапани Bosch забезпечують точне дозування холодоагенту та стабільну роботу системи за будь-яких умов. Випарники Bosch гарантують ефективне охолодження салону, мають антикорозійне покриття і довговічну конструкцію. Обирайте професійні та надійні рішення від одного постачальника. Обирайте Bosch.